Триває ранок надії. Говоримо на дуже важливу тему, тему усиновлення. І ми знаємо, що це не лише такий юридичний акт, який ми вже проговорили на початку нашої програми. Це насправді сміливий вибір, і це вибір любити, вибір прийняти, вибір лілеяти. Про шлях, що вимагає рішучості і безмежної ніжності та любові, ми будемо говорити з Аллою Книжник, це християнка, вчителька філології, також багатодітна прийомна мама і ще й душеопікунка. Пані Алло, доброго ранку.
Добрий ранок.
Раді, що ви змогли доєднатися. Дуже очікувана для нас розмова. І дійсно така важлива сьогодні тема про усиновлення. Дуже цікаво, з чого почався ваш шлях усиновлення і як ви взагалі дійшли до такого важливого рішення?
Цікаве питання. Я думаю, що в житті кожної з нас, коли ми дозволяємо Богу бути нашим Богом у всіх сферах, приходить той момент, коли його мрії стають нашими мріями. І ось Господь протягом десь 3 років він намагався мені розказати про свою мрію. І через різні обставини говорив до мого серця, потім до серця мого чоловіка. І десь я просто здалася, тому що я зрозуміла, що воювати з Богом – це не дуже хороша річ. Ось, і справді Господь покорив моє серце і дав нам цю ясність, що Він хоче, щоб ми саме взяли дітей і турбувалися про них.
Я насправді якось слухала інтерв'ю, мабуть, що ваше сімейне, чи, можливо, вашого чоловіка також. І я пам'ятаю, що от він казав про вас, що у вас завжди це було бажання. І що от якось, і зараз ви це розкриваєте в плані того, що коли Бог кличе, ну, це неймовірно насправді. Як сьогодні, от хочеться, щоб ви в контексті таких порад для людей сьогодні ми говорили, як наважитися на перший крок до усиновлення попри страхи, які є, от чи доводилось вам страхи якісь також долати?
Так, я звичайна людина, і в мене було чимало страхів. Мого чоловіка було чимало страхів, тому що він відповідальний за родину, і ми зважували, зможемо ми чи ні. А потім ми зрозуміли, що коли Господь дає ось це розуміння, то всі страхи поступово вони зникають. Ось, тому найперше, мені здається, варто як християнам нам зрозуміти мотив цього рішення, цього бажання, що за цим стоїть. Я вам чесно зізнаюся, в мене стояв не найкращий мотив, але це не зупинило Бога, а цей мотив перевести на його мотив. І зараз я справді розумію, що це найпрекрасніше, що могло зі мною статися, попри те, що це непростий шлях, але це Божий шлях. І тому найперше, мені здається, цим людям, які розважають, сумніваються, і взагалі, знаєте, так задати питання, звідкіля в них це бажання?
Я думаю, що це не просто наше людське бажання, що Бог і дає ось ці бажання і розвиває їх протягом певного часу до ось уже рішення. Ось тому, коли ти розумієш, що це сказав Бог, все інше поступово влаштовується. Можливо, не одразу, можливо, не так, як ми хочемо, але це найпрекрасніший цей момент, коли ти розумієш, що це Божий шлях для тебе. І всі труднощі, які вони виникають, це є частина цього шляху, під час якого ти змінюєшся, змінюється твоє ставлення. Я думаю, що мене ніщо так в житті не змінило, ніяка книжка, семінарія чи, припустимо, якесь навчання, чи вплив якоїсь людини, як мої прийомні діти.
Мені здається, навіть діти, які народжені в сім'ї, так, вони є викликом, а коли ти приймаєш оце рішення усиновити дитину, ти не знаєш, звідки вона, ти не знаєш, в яких умовах вона проживала, ти не знаєш так само, які гени в неї є, так, і які схильності, можливо, в неї є. Це ще такий іноді подвійний виклик. От до чого підготувати своє серце перед тим, як наважитися на цей крок, до чого бути готовим вже з вашого такого практичного досвіду?
Хороше питання. Я взагалі не думаю, що можна підготуватися до того, до чого ти не знаєш, що тебе чекає в майбутньому. Правда? Ми можемо припускати труднощі, там, спілкуючись з різними сім'ями, які виникають, але ти ніколи не знаєш, як буде саме в тебе. Ти не знаєш, яка буде дитина, ти не знаєш, як ти будеш реагувати, ти не знаєш, як ви будете взаємодіяти. І тому тут треба десь мати цей смиренний стан в серці, що треба постійно пристосовуватися. Найперше вивчати дитину, тобто знаходити час для того, щоб спостерігати, тому що чим краще я зрозумію, як мислить дитина, як бачить вона цей світ, як пояснює ми ті самі поняття, да, один одному, тим краще у нас буде ось цей конект, чим краще ми будемо досягати цих спільних цілей, а саме зростання. Тому смиренне серце – це той стан, в якому ми вчимося все приймати як від Бога. Які б труднощі не чекали б вас із цією дитиною в майбутньому, коли ти приймаєш це як від Бога, то ти таким, можна сказати, чином відкриваєш двері благодаті, це двері сили, двері ресурсу, це така певна мотивація, коли поступово Господь допомагає тобі користуватися цими інструментами для того, щоб виявляти ще більше співчуття, ще більше терпіння, для того, щоб давати новий шанс дитині. Припустимо, якщо вони якісь ситуації постійно повторюються і їй важко щось здолати, чи там навчанні, чи ще в якихось питаннях характеру. Ось тому стан, я, знаєте, от задумалась про це, чи є готові люди, і як можна приготуватися. А потім зрозуміла, що треба просто бути готовою до змін, перш за все в своєму серці, в своєму житті.
Ось це найперше, тому що ти ніколи не знаєш, що тебе чекає попереду, до чого ти можеш підготувати. Ти можеш приготувати кімнату, ти можеш підготувати речі, шухлядки, ти можеш підготувати одяг, якщо це вже є конкретна дитина. Ось, але найважливіше – це та атмосфера, яку ти будеш створювати. А це все залежить від того, наскільки ти готовий служити цій дитині по мірі того, як виникають труднощі під час того, як вона зростає в тебе вдома.
Так, справді, дуже слушно то ви сказали, я навіть подумала про те, що Бог для своєї місії завжди обирав людей, які готові адаптуватися, якось змінюватися, чути його. Так, навіть той самий Мойсей, звичайно, що треба було час. Дуже цікаво взагалі в цьому контексті думати про це. Як, на вашу думку, саме зрозуміти дітей, яких сім'я приймає, які хоче приймати, їхній, можливо, їхній бекграунд, адже не всі маленькі, так? Є діти, які вже побачили щось в житті, мають якісь травми. От вже зараз, з вашого погляду, що слід розуміти людям, які наважаться на цей крок, щоб взяти до себе в родину?
Також слушне питання. Десь треба зрозуміти, що немає їх і нас, є всі ми. Тому що ми намагаємося дітям пояснювати, яка боротьба в них не була, що ми також знаходимося в цій боротьбі. Тому що найбільша боротьба, яка в нас є, погодьтеся, це боротьба з гріхом, це боротьба з спокусами, з лінью, з якимись своїми не найкращими моментами, які нас не прикрашають. І тому, коли у нас виникають якісь труднощі, ми намагаємося зрозуміти, як дивиться дитина на ці труднощі. І наступне, ми хочемо пояснити, що ми в одному човні, ми хочемо пояснити, що ми поруч, ми хочемо пояснити, що ми не засуджуємо, що ми не зверху намагаємось тиснути чи виставляти якусь таку планку «ти маєш». А ми десь маємо вчитися в один в одного, і мене знов-таки повертається до цього самого, дітей дуже підкупає, коли батьки говорять, що вони з ними, і що ми зараз разом будемо це вирішувати, що ми будемо об'єднуватися, що я не краще, можливо, в якомусь питанні краще, але в іншому питанні мені так само складно, як і тобі. І це їх розташовує, бо тоді виникає вже така, знаєте, насправді більшість підлітків, зараз у нас 7 підлітків, більш така дружня атмосфера. Ось. Але насправді кожна мама, кожен тато, по мірі того, як намагається знайти цей контакт, він вчиться контролювати себе, десь спілкується, щось читає, десь вчиться бачити зі сторони, пробує просити допомогу. І тому не треба думати, що ми до всього здогадаємося, ми все усвідомимо. Треба бути готовим попросити допомогу, відкритися або десь мати ту команду людей, які будуть вболівати. Це так само може бути молитовна якась команда людей, тому що Це особлива справа, і справді нам треба спільнота для того, щоб виховувати цих дітей максимально в інтересах дітей. І ми не завжди можемо об'єктивно виховувати дітей. Тому в таких разах, в таких випадках ми йдемо за якоюсь допомогою до душопікунів, до більш досвідчених прийомних батьків, до, можливо, фахівців, які зможуть нам допомогти в якійсь конкретній ситуації з дитиною. Напевно, бути готовою розуміти, що ти не сам.
Яке важливе дійсно усвідомлення і як цінно пам'ятати про те, що відповідальність не лише на твоїх плечах, і є люди, які готові допомогти. От ви раніше згадували так, що разом з новими дітьми приходить багато змін. І от мені дійсно цікаво, от скільки у вас усиновлених діток, і якщо ви можете поділитися, що кожна із них вас навчила з чоловіком у вашій сім'ї, який такий урок ви вже досі змогли збагнути після, точніше, від цього шляху разом з ними?
Так, у нас 6 прийомних дітей і 4 біологічних. Найперше, всі діти мене навчили розуміти, яким чином я приблизно виглядаю в очах Бога. Зараз поясню, як. Особливо прийомні діти, вони змогли мені на якісь, знаєте, невеличкі відсотки, піввідсотка показати, що Бог відчуває, коли я не слухаюся Його, коли я, припустимо, десь маніпулюю, чи, можливо, в мене там є, знаєте, роками такі невеличкі, маленькі грішки. Ось, і в такий момент я усвідомлюю, що, бо я десь постійно відчуваю це від наших дітей, вони пробивають межі, вони змінюються, вони завжди хочуть зрозуміти, як можна їм пристосуватися, щоб було цікавіше, жартую. Ось, і тому найперше, коли мені важко вибачати, не нагадуючи, коли мені важко вірити в дитину, давати їм наступний шанс, я згадую в цей момент Господа, якщо Він щоразу вранці оновлює свою милість, коли Він багато вибачає мені моїх гріхів, не нагадуючи, чи маю я право не вибачати моїх дітей. Навіть не просто заради них, а заради Бога, який постійно це робить для мене. Це, напевно, такий основний урок, якому я постійно вчуся. Але справді, за кожною дитиною є те, чого я вчуся. І з кожною дитиною є ті, поміж того, яка дитина, який в неї характер, є ті моменти, які я розумію, що мені треба покращувати. От є дитина, з якою я вчуся бути більш співчутливою мамою. Ось у нас є дитина, на яку ніколи не можна, в неї є певний діагноз, підвищувати голос, бо вона просто починає одразу агресивно себе поводити. І тут я вчуся про те саме говорити по-іншому, ніжно. Ось, і десь нашим дітям іншим трохи не по собі: мамо, чому так ти з нею поводишся? Так? Ну, тобто з кожною дитиною це щось особливе. Є діти, з якими я навчилася вибачати. Не можу сказати остаточно, <laughs> але я розумію, що ця дитина мене постійно в цьому стимулює. Є діти, яким просто треба моргнути, і вони все зрозуміли. Є діти, яким треба сказати остаточно, і тоді лише вони зрозуміють. Тобто це цікава історія. Головне тут бачити Бога, не намагатися десь приймати на свій рахунок, а розуміти, що я лише інструмент, який допомагає їм змінюватись, дорослішати, я не визначаю їхній шлях, і тоді набагато легше переносити якісь труднощі, тому що я знаю, що я представник лише Бога в моїй сім'ї. Тобто я не з'ясовую, ким вони будуть, я не знаю, що Господь передбачив наперед для їхнього життя. Я знаю свою роль, і знаєте, нещодавно я зрозуміла і, напевно, говорила вже, що є, наприклад, на старші діти, яким по 20 років, і є ці моменти, коли нічого не треба робити. Коли ти просто чекаєш їх, коли ти просто приймаєш їх, коли ти молишся за них. І ось нещодавно думка мене підбадьорила, що коли ми довіряємо Богу своїх дітей, а вони знаходяться в безпеці. Тобто довіряти часто це в рази важче, ніж щось робити. Тому я думаю, що батьківство – це чудова школа, де ми вчимося постійно.
Дякуємо. От дуже такі не на поверхні оці ваші інсайти і ті уроки, які проходите. Наостанок, що ви могли би побажати тим людям, які зараз насправді відчувають цей поклик до усиновлення? Чи це буде слово підбадьорення, чи буде це слово застереження? От що у вас на серці?
Я думаю, що це щасливі люди, і я дуже вдячна Богу, що Бог вам дарує свої мрії, довіряє свої мрії. Це чудовий шлях. Знаєте, не кров і плоть вам це відкрила, бо це рішення.
Угу. Чекаємо на відновлення зв'язку. Дуже хочеться почути все-таки останній так меседж.
Цей висновок.
Бо я відчуваю, що він дуже важливий.
Угу.
Насправді.
Перепрошую. Не знаю точно, на якому місці зупинилася. Думаю, що якщо Господь дає вам це бажання, то Він обов'язково благословить його реалізувати. Ось, і тому йдіть до кінця. Це чудова справа, і Господь завжди благословляє тих, хто дбає про вдів і сиріт. Вони в нього на особливому рахунку.
Дякуємо, Алло, дякуємо за те, що ви у свій час дійсно прийняли цей поклик від Бога і реалізовуєте його щоденно. Дійсно, це школа навчання не лише для ваших дітей, але й для вас із чоловіком. Але нехай Бог благословиться через це рішення щоденно любити тих, хто цього потребує найбільше. Тому дякуємо за те, що сьогодні ви разом із нами, і пам'ятаємо, що перед нами ще одна важлива розмова. А, друзі, ми пригадуємо, що це Алла Книжник, душеопікунка, християнка, вчителька філології, а також багатодітна прийомна мама.